Про гурбинську м'ясорубку, в якій брали участь представники мало не кожної рівненської родини, не писали в радянських підручниках.
Тут був найбільший бій Української повстанської армії з військами Ен Ка Ве Ес, з регулярною армією, можна сказати, бо сюди було кинуто проти повстанців літаки, артилерію, танки.
Після запеклого кількаденного бою загони УПА все-таки змогли прорвати оточення енкаведистів у кількох напрямках.
У нас не було патронів вже чим стріляти. Ми йшли в рукопашну. Ні один перед нами, хто попав в наші руки, не видержав, поки нас не розстрілювали.
Вшанувати полеглих з'їхалися понад три тисячі мешканців західних областей. Вони молилися, співали повстанських пісень, спілкувалися і шукали згадки про рідних, які у квітні сорок четвертого зникли або загинули на гурбах.
Ми кожного року повинні приїжджати на гурби не тільки для того, щоб віддати данину пам'яті цьому неймовірному героїзму молодих хлопців, які воювали в лавах УПА, а щоб надихатися їхнім подвигом і їхньою незламністю, і їхньою сміливістю в сучасних умовах, для того, щоб протистояти тим, тим викликам і тому неймовірному тиску, який зараз антиукраїнські сили здійснюють на все українське.
Цього ж дня громадський рух «Зарваницька ініціатива» презентував виставку УПА «Історія нескорених» в кількох навчальних закладах Рівенщини. Зокрема, фотоекспозицію передали учням середньої школи у селі Будераж та Острозькій академії.